Львів'янам та чиновникам нагадали про вимоги Євромайдану та Революції Гідності – жити гідно, без корупції та за європейськими стандартами. До Дня Європи громадський рух «Народний контроль» влаштував фотовиставку під назвою «Обираючи Європу» зі світлин, на яких відтворено події осені-зими 2014 року.
Це є символічна акція, яка нагадує, що цей шлях був нелегкий. Загинули люди. Багато було витрачено, розумієте, справді сил на це, щоб то відбулося. І ця акція – це такий певний символізм того, що День Європи, ми хочемо нагадати, що ми хочемо щодня мати Європу в Україні. І ми вже до цього готові.
Акція «Обираючи Європу» в Україні стартувала не вперше. Ще в 2013 році для того, щоб привернути увагу громадськості до європейських цінностей, активісти громадського руху «Народний контроль» на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку принесли найбільший в Україні прапор Євросоюзу. Як і колись, так і сьогодні активісти вимагають, аби в Україні був європейський вектор розвитку.
Переконаний, що настрій, який тоді панував, і енергетика, яка панувала на Євромайдані, вона не може просто зникнути. Вона має перейти в, скажімо так, на місця, і ця революція має перейти не тільки в коридори влади, а в кабінети влади.
Та без повного подолання корупції ми не можемо говорити про євроінтеграцію, певен народний депутат України, секретар антикорупційного комітету Дмитро Добродомов.
Як ви зараз бачите, є резонансні справи, починаючи від звинувачень в корупції вже діючого уряду, закінчуючи корупцією на державних підприємствах. Тут вже питання того, щоб цей процес став публічним, і головне в корупційній діяльності, і це сигнал для Євросоюзу, це результат. Поки корупціонери не будуть сидіти у в'язниці, а гроші не будуть повернуті до бюджету України, говорити про початок боротьби з корупцією не доводиться.
Додамо, фотовиставка «Обираючи Європу» проходила ще у 10 областях України. Таким способом активісти громадського руху «Народний контроль» прагнули нагадати владі та суспільству, що інтеграція в Європу була головною вимогою Революції Гідності і далі залишається метою для України.
Дуже гарно, що нам нагадують ті події і те, чому ми зараз воюємо, як воно це все виникло, ті цінності, за які ми воюємо, яким шляхом ми тяжким до того всього йдемо.
Нам нагадали, тому що в ці часи, я вважаю, це свято потрібне для нас. Якби не ми ж боролися заради цього. Стремимося на краще.
Ніби це було зовсім недавно, буквально, може, тиждень-два назад, так в пам'яті ці всі події освіжились.
Уляна Лаврик, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.